Продовжуємо, продовжуємо. Увага, зараз Сергій буде давати команду по кількості зібратися, збиратися по кількості.
Без м'ячів. Льовочка, не
Без кругів, без кругів.
без кругів, просто зібратися, обнятися, як команда. Давай, рухай. Активно, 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 активно.
Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Командні рухи. Використовуємо командні рухи. Ні, ні, поки що не було команди. Використовуємо весь майданчик, весь майданчик.
Давай, давай, активно, активно, активно.
Так, рухаємося, рухаємося. Добре, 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 добре. Льовочка, хотів би побачити хоч один фінт від тебе.
П'ять!
П'ять, п'ять, п'ять.
Один програв, Славка, нічого, один на два рази присів.
Льовчик, нічого ти не присідай, нічого страшного. Присів разок і поїхали далі, нічого страшного.
Стабільність теж важливо.
Ми з собою, ми навіть якби всі тренери зібрались п'ятерку, ще одну б не набрали.
Без м'ячів помінялись.
Поїхали без м'ячів, молодці. Без м'ячів швидко поміняли. А я, а я.
І ще раз!
Ні.
І ще раз!
Ще раз помінялись. Добре, дивимося, дивимося, хто. Дивись, за тебе, за тебе присіли.
Вісім!
Всім зібрались, сімерочка.
Давай по-чесному, дійсно.
Ні, ну подивіться, забагато, забагато, не всі зібрали. Хто там останній заходить?
Двадцять! Двадцять!
Двадцять.
Ой, предатели! Двадцять!
Двоє останніх присіли, бо у нас двадцять два, двоє останніх.
Воду п'єм.
Молодці, добре спрацювали.
Предателем оказались.
Добре, добре спрацювали.
Не дождались.
Ні, ця, ця більш авторитетна була. двадцять сюди, всі вони пішли.
М'ячі з собою забираємо, сюди до камери ставимо.
Давайте, взяли м'ячики, рухаємося з м'ячами, жонглюючи до лотопойника.
М'ячі до камери ставимо. І водичку п'ємо. Всі разом ідемо, п'ємо водичку. По дорозі, дивіться приклад, хлопець по дорозі йде і жонглює. Молодець.
Добре, добре, добре. Володя Столярчук, бачу, молодець, молодець.
Це Вовчик? А в номері кані...
Жонглюємо, да, молодці, хлопчики, молодці.
Біля камери м'ячі.
Добре.
І ось тут теж м'ячі біля мене поставте. Ось тут.
Добре, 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 підтягнемо, не вибиваємо м'яч. Не вибиваємо м'яч.
Ну якщо пробити, залишити.
Так, так.
Підходимо до мене всі.
А?
Підходимо, Слава.
Багато води? Багато дітей?
Підходимо, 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 підходимо.
Багато.
Підходимо сюди до м'ячів.
А, то не, то не вода, то там не камера.
Зараз нас
Ну, підійди до мене, будь ласка. Добре, забезпечували.
чекає м'ячі.
Підійшли, підійшли. Давай, давай, швидше, швидше. Тут є м'ячі, тут є м'ячі, зараз дамо. У когось має бути зайвий один.
Шість синіх і п'ять синіх ідуть в квадрат один оранжевий.
Ось, ще два я піднесу.
П'ять синіх, п'ять.
Давайте сюди, синенькі, п'ять чоловік.
Він, ви сині? Туди йде п'ять. Червоний ідуть. Три сині, два зелені.
Будь ласка, ось той квадрат, помаранчеві п'яточки лежать. От туди, будь ласка, орієнтуйтесь.
Три синіх, червоний.
Займайте місця. Хто буде швидше, той не в квадраті.
Три синіх, червоний квадрат.
Да, ні, ні, ось квадратик, да, ось квадратик, будь ласка. Ні, ні,
Йдемо в червоний квадрат. І один зелений, да, пішли.
ну ось дивись, раз, два, три і чотири.
В білому залишається два, чотири, шість.
Раз, два, три, чотири. Ти ось тут. Ні, ти точніше вже заходиш в квадрат. А ти став де? Ось по лініям. Ми по лініям займаємося. І ти займаєш тут, ти в квадрат.
П'ять. Да,
Зараз тренер все скаже.
синій квадрат.
Ви ім'я знаєте один одного? Да, добре, молодці.
М'ячі опустили, будь ласка. Зараз м'ячі залиште біля мене. Я буду допомагати, подавати.
Так, хлопчики поклали м'ячі на, за, за кожною лінією по одному м'ячу має бути.
Пошли чотири.
Це резервні м'ячі. Якщо вилітає м'яч, ми його підбираємо і робимо
Заходь, заходь, заходь. Два всередині у вас, два.
сюди.
Хлопці, всі знають, як кого звати.
Да.
Якщо не знаємо, у вас тридцять секунд познайомитись.
Скільки дотиків? Два, три.
Не більше трьох.
Не більше трьох. Не більше трьох.
Якщо не назвав, міняємося відразу, хто не назвав, заходить. Ви всі запам'ятали, як кого звати.
Поїхали. Можем, можем починати?
Настя, мені м'яч дай. Або цей дай.
Добре.
Я ж сказав, туди два зелених, пошли туди зелених. Стоп, стоп, стоп! По сигналу почнемо.
Стоп, стоп, пауза, пауза. Ну я бачу, що тут ви хорошо прихопите.
По сигналу ще не всі стали, не всі знають, як кого звати.
Вони вже тут уже на нормально йде, можна, можна і не відібрати.
Да? Ну нічого, це ж хорошо.
Да, все добре.
Всі знають, як кого звати. Ви знаєте, як кого звати? Обов'язково називати ім'я. Обов'язково. Тільки, а що ви стали? Ось квадрат фішка. Ну що по фішкам? Ви повинні стати не на фішку, це чорний квадрат. Так.
Ми готові.
Там всередину зайшло, Макар, пішли, не бачу. Без різниці хто.
І, хлопчики, якщо м'яч вилетів, відразу підхопили запасний і працюємо. Мінімально пауза. Сергію, ми готові.
Зараз, будь ласка, тут контроль. Макар.
Ні, Юрчик, просто дивись, ми за метр поклали.
Обов'язково називати, щоб ми чули. Готові? Вийшов, помінялись відразу. А що ти стоїш, Ярик?
Голосніше трошки, голосніше говори. Граємо, граємо, граємо.
Там заходить.
Голосніше, щоб я чув. Добре. Добре. Добре.
Макар, десять разів.
Граємо, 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 граємо.
Поїхали.
Добре, добре. Добре, добре. Пауза трошки, давайте, давай. Що, що?
Швидше! Не назвала?
А, добре, тоді виходь, єдине прохання, друзі, дивіться, ми хорошо тримаємо м'яч, не вилазимо за метр. Добре? Це вже буде додатково. Вон під м'ячиком, вон під, поїхали, поїхали. Добре, все, молодець, підборчик, підборчик. На, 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 бери, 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 бери м'яч, бери, бери, бери.
Заходь, заходь, помилка. Все, як його звати?
Не сказав ім'я, заходь, заходь, не сказав, ти неуважний. Ти бачив, як вони тебе прихопили? Тут уже